Всім привіт! Знаходячись в такому гарному місці, захотілося записати відео, поки не упустив важливу думку, яка прийшла зараз. Це відео буде присвячено всім тим, хто любить себе. Саме так, тому що чомусь помилково нав'язана думка, що любити себе не треба, потрібно любити всіх оточуючих, ближніх, свою країну, свою землю, тільки не себе. Але насправді любов до всього вище переліченого дуже важлива, потрібна, але вона починається якраз із любові до себе. Бо, як говориться в Біблії, люби свого ближнього як самого себе. І очевидно, якщо не любити себе, то і ближнього людина любити не зможе. З чого починається любов до себе? Мабуть, до свого тіла, до свого організму, до свого здоров'я. Тому що насправді здорове тіло є запорука того, що в здоровому тілі буде жити здоровий дух. І якщо людина створена за подобою Божою, то людський організм є досконалим, і він не повинен хворіти, страждати через хвороби. Людський організм має можливість виліковувати себе, якщо йому в цьому не заважати. І найважливіше, мабуть, що є для здоров'я, це є те, що ми споживаємо. І тут не лише фізична їжа, а також і інформаційна, духовна їжа. Це все важливо для здорового тіла. І якщо говорити про здоров'я фізичне, то тут, напевно, найважливішим є їжа, яку ми їмо, бо насправді від того, що ми споживаємо, і така приказка є, що те, що ми їмо, те ми і є. І людина, яка себе любить, не буде себе отруювати різного роду отрутами. І людина, яка себе любить, не буде руйнувати свідомо свій організм. І, мабуть, несвідомо теж. З чого починається руйнування нашого фізичного тіла? Мабуть, у Недбалому ставленні до себе, до того, як ми відносимось до нашого тіла, так воно нам і віддячує. І для чого це відео записую саме тут на природі? Тому що зараз я знаходжусь в такому мальовничому, гарному, красивому місці на природі, де шумить річка, тече вода чиста гірська, вона холодна, інколи буває каламутною, коли паде дощ, але вона все-таки є чиста, тому що тут немає отруйних якихось речовин, за виключенням, якщо не падуть якісь кислотні дощі. Але в горах вони, мабуть, якщо падуть, то рідко. І до чого, яке відношення має чиста гірська вода, повітря до здоров'я? Бо саме на 60, якщо не помиляюся, або 80% організм людини складається із води, і вода має надзвичайно важливе значення для здоров'я. Те, яку воду ми споживаємо, від того залежить і те здоров'я, яке ми маємо. І ще важливо, в якій воді ми купаємось, бо чиста джерельна вода має також цілющі властивості виліковувати. І не дарма всі з древніх часів ритуали і релігійні були пов'язані з водою. Тому ось така вода, яка тут зараз є, мабуть, на планеті вже не залишилось багато таких місць з такою водою. <clears throat> Чим вона є хороша? Тим, що, як ми знаємо, в джерелі вода є структурованою. І якщо набрати таку воду з джерела, вона ще в посудині зберігає добу свою структуру. Що означає свою структуру? Якщо ми бачили сніжинку, сніжинка — це є теж вода, тільки у твердій формі. І сніжинка є структурована, вона вибудована такими як структурами різними. І так само молекули води в рідкому стані, ми їх не бачимо, але вони можуть знаходитися в хаотичному стані, а можуть знаходитися в якомусь певному упорядкуванні. І саме оця структурована вода, вона є лікувальною. Як ми знаємо, коли освячують воду, прочитавши над нею якісь молитви, чи здавна люди використовували воду в якихось ритуалах, і от саме тоді вода набуває такої структури.
Навіть коли вчені досліджували, включали класичну музику біля води, то теж вода набувала структурованого значення. І ось в такій структурованій воді, коли людина купається, вона оздоровлюється. І багато хто вважає, що в гірських ріках не можна купатися, тому що вода холодна. Тут на це дам таку відповідь, що взагалі чи від холодної води, чи від холоду організм не хворіє. Організм хворіє від того, в якому стані він знаходиться і скільки є отрути чи гною в організмі. І холод, і холодна вода, вона тільки може бути таким індикатором, тому що при холоді це якраз проявляється, як коли оця отрута чи гній виходить назовні у вигляді або насморку, або кашлю, або якоїсь висипки на тілі. Бо, здається, от людина здорова і все ніби нормально, скупалася в холодній воді, зразу тіло може висипкою покритися, чи людина захворіє, там насморк. Це все якраз от вода і холод служать таким от спусковим механізмом, коли організм включає очистку, тобто позбавлення від цього всього непотребу, який є в нас в нашому організмі. І тому, на мою думку, купатись в холодній воді варто, але це робити потрібно з розумом. І людина, яка ніколи не купалася і, послухавши це відео, зразу піде скупається, це може мати плачевні наслідки, тому що якщо купатися, то потрібно до цього готуватися і починати з розтирання. А взагалі саме краще налагодити спершу свій режим харчування, відмовитись від отруєної шкідливої їди, яка переповнена в наших супермаркетах, повернутися до більш природнього харчування, яке властиве було нашим дідам, прадідам. Тому що якщо ми звернемо увагу, десь років 30 тому харчова промисловість докорінно змінилася, в харчову промисловість стрімко увірвалася хімічна промисловість, все комерціалізувалося, і для здоров'я це, на жаль, має негативні наслідки. І ще, що хочу сказати про здоров'я, от таким індикатором здоров'я людина може перевірити свій організм Зробивши невелику пробіжку, для когось це може бути достатньо 200-300 метрів, для когось 3-4 кілометри. Бо коли людина починає бігти, зразу проявляються якісь слабкі місця в організмі, в когось починає боліти в боці, в когось починають інші якісь проблеми вилізати. І саме це якраз і вказує на ті місця, на які потрібно людині звернути увагу. Тому моя порада всім тим, хто любить себе, хто хоче любити свого ближнього по-справжньому, хто хоче бути щасливим, дбайте про своє здоров'я фізичне, духовне і дотримуйтесь інформаційної гігієни, тому що це теж є їжа для нашого мозку. Фільтруйте ту інформацію, яку ви дозволяєте, щоб черпав ваш мозок. Побільше знаходіться на природі, менше думайте про хвороби, а більше думайте про здоров'я. Не знаю, я, наприклад, стараюсь до медицини вдаватись тільки в рідких, виключних випадках, тому що все, що нам потрібно для здоров'я, є в природі, і я більш прихильник природнього способу оздоровлення організму. Побільше бувайте на природі, інколи це добре зробити на самоті. Я, звичайно, теж люблю гарні компанії, але люблю інколи ось так просто посидіти на березі річки, зібратися з думками і поділитися такими думками із тими, хто дійсно хоче почути таку інформацію. Тож будьте здорові, щасливі і любіть себе, свого ближнього, і пам'ятайте, що людина створена за подобою Божою, і вона є досконалою, і все, що нам потрібно для щасливого життя, у нас є. Тільки потрібно правильно вміти цим користуватися. Хай всім щастить!